Всім привіт! Ви на каналі Ігри ТБ. Сьогодні ми пограємо в Майнкрафт. Буде три нелогічних речі. <clears throat> Коли падає ковадло на яйця черепах, ковадло ламається. Коли падає перо, нічого не робиться. Питання, що тоді може зламати яйця черепах? Правильна відповідь – ігрок, в якого мускули, які можуть перенести п'ятсот тисяч тонн. Ну да. Получається, яйця черепах. З них має, мають вилупитись черепашки ніндзя, чи що? Що воно такі, що вони такі міцні. Погнали до другої нелогічної речинки. Далі, якщо ми зайдемо в ад, то е, ми можемо там зустріти гаста, який нас буде атакувати от таким от вогняними зарядами. Його пускати не можна, а тільки отак от використовувати. Але якщо ми покладемо ті заряди в роздавач, воно буде вистрілювати і тільки підпалювати, хоча снаряди летять так само, як гаст вистрілює. Але в гаста ті снаряди, коли прилітають, вони взриваються. чотири ка діадапія, like this і тап. Якщо в нас е, почнеться схід сонця, і ми за стіною поставимо зомбі, він буде горіти. Хоча тут стіна і тінь має бути десь аж до сюди, в принципі. Ладно, здохнемо. Може, треба більшу стіну? Давайте попробуємо реально побільше зробити. Вдруг може перестане горіти. Я можу, звісно, її командою. Але я не хочу зараз три години писати, хоча. І оце от я буду три години будувати. Ну, коротше, я швидко зараз добудую.
Давайте ще оцей от останній слой. Все. Тепер робимо схід сонця.
Установлено час сімдесят одна тисяча.
Сонце тільки не піднімається. Ми ставимо зомбі. Так, він ще не горить, тому що ніч ще не дуже закінчилась. Ну і от він починає горіти. Хоча тінь має бути десь досюди. Да. Логіки в Майнкрафті як в свині в хвості. Зараз я поставлю тут зомбі, і він не буде горіти. Хоча тут нема ніяких стінок. Знаєте, чого він не горить? Хоча сонце там. Угу. А, ні, він почав горіти, ось він горить. Він горить. Блін, мій забор. Я його п'ять секунд будував. Забор! Треба потушити забор. Ось, гори, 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 гори. Да, логіка в Майнкрафті нуль. Ладно, це все. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!